15 година в Україні. На часі новини. Випуск для вас підготували команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Знову гучно у Харкові. Місцева влада повідомила про приліт в індустріальний район. Попередньо без потерпілих. Це вже вдруге за сьогодні гримає у місті. Попереднього разу, як нам зазначив мер Ігор Терехов, у небі над Харковом збили ворожий безпілотник. До двох зросла кількість загиблих унаслідок удару окупантів по Вовчанську, що на Харківщині. Вранці російські війська влучили в приватний будинок. Від травм загинув 83-річний чоловік. Також під час удару по іншому приватному будинку смертельних травм зазнав ще один житель міста. Поцілили загарбники і по дев'ятиповерхівці. У результаті зруйновано один із під'їздів. У другому пошкоджено дах. Двоє людей постраждали – чоловік та жінка. Їх деблокували з квартири. Потерпілу ушпиталили. І вдруге за день лунають вибухи у Запоріжжі. Сьогодні зранку ворог учергове обстріляв ракетами промислову інфраструктуру міста. Більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона працює у Запоріжжі і зараз з нами наживо. Інно, вітаю. Як ви?
Вітаю, Лілю. Гучно і неспокійно сьогодні було у Запоріжжі, принаймні у першій половині дня. Зранку у місті близько 5-ї ранку пролунали вибухи, ну а згодом стало відомо, що ракетами ворог завдав ударів по промисловій інфраструктурі. Минулося без постраждалих і також наразі немає інформації щодо пошкоджених будинків. Ну і опівдні у місті знову жителі міста чули вибухи, а згодом в обладміністрації, посилаючись на повітряне командування «Схід», повідомили, що над Запоріжжям було збито ворожий безпілотник. В цілому у місті сьогодні лунають сирени і подекуди перерви між повітряними тривогами не перевищують і години. Обладміністрації попереджають місцевих жителів то про загрозу швидкісних ракет, то загрозу ударів балістикою. А щодо в цілому області, протягом доби цієї ворог завдав по населених пунктах майже 300 ударів. Під обстрілами перебували міста та села Пологівського району. Здебільшого були артилерією та безпілотниками, а по Малій Токмачці, Новоданилівці і Роботиному гатили ще й з авіації. Внаслідок обстрілів пошкоджено житлові будинки, це побиті шибки, а також зірвало покрівлі, ну і також зруйновано гаражі і складські господарчі будівлі, точніше, біля будинків, що знаходяться.
Ну і попри інтенсивні обстріли щоденні на прифронтових територіях проживає ще близько 14 тисяч людей. Вони не погоджуються на переїзд зазвичай, і протягом цього тижня на евакуацію погодилась лише одна людина – це пенсіонерка із села Приморське. Такі дані надають в обладміністрації, закликають людей все ж таки не нехтувати власною безпекою та евакуюватися, допомогти із евакуацією можуть правоохоронці. Для цього у Пологівському і Василівському районах працюють спеціальні евакуаційні групи. Можна подзвонити по телефонах і обговорити з ними маршрут та евакуацію. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. Лілю, вам слово.
Дякую, колего. За ситуацією у прифронтовій Запорізькій області стежить наша кореспондентка Інна Гогой. 97% російських ракет, дронів і бомб влучають по цивільних об'єктах. Тому Україні негайно потрібні засоби для захисту цивільного населення від ракетних ударів та атак безпілотників. Про це міністр оборони України Рустем Умєров наголосив у своєму виступі під час екстреного засідання Ради Україна-НАТО, скликаного за терміновим запитом президента України Володимира Зеленського. Також міністр оборони України висловив подяку генеральному секретарю НАТО Єнсу Столтенбергу за його рішучі заклики до країн-членів посилити захист українського неба та зупинити геноцид українського народу. Щонайменше сотню бойових літаків позбулася Росія за 2 роки повномасштабної війни проти України. Про таке з посиланням на дані розвідки заявило Британське міністерство оборони. А ось у стратегічний бомбардувальник Ту-22М3 наші системи ППО поцілили вперше. У тому, що борт збили українці ракетою С-200, у розвідці Сполученого Королівства практично не мають сумнівів. Припускають, аналогічну систему могли використати і для ураження літака далекого радіолокаційного виявлення А-50 у лютому цього року. Нагадаю, у ніч проти 19 квітня ворожий літак Ту-22М3 впав у Ставропольському краї. Його збили за понад 300 кілометрів від українського кордону. Нашу історію крали, нищили, спотворювали та оббріхували. Сучасні події в Україні спонукали молодь дізнатися усю правду в деталях. Без радянщини та викривлення фактів. У Вінниці ініціативна молодь для своїх однолітків провела курс лекцій з історії України. Послухати їх можуть усі охочі, вхід вільний, і ці заняття не схожі на шкільні. Докладніше в нашому сюжеті.
Невелика аудиторія у педагогічному університеті. Надвечір тут збирається вінницька молодь поговорити про історію. Цього разу за лектора гімназист Максим Джус.
Я буду намагатися оцінювати ситуацію об'єктивно і враховувати зовнішні чинники, внутрішні чинники, які сприяли формуванню нашої держави, які нам перешкоджали, які заважали, щоб кожен з вас міг робити власні висновки по тому, як будувалася наша країна.
Понад 2 години Максим розповідає про творення української державності, вплив на неї Радянського Союзу та спроби знищити і спотворити агресивним сусідом національну ідентичність українців.
Це був релігійний і культурний вплив через музику, мову, літературу та все інше.
Максим написав наукову роботу про історію України. Свою працю подав на розгляд до Малої академії наук і посів друге місце.
Я роки два назад почав цікавитися взагалі цим питанням історії України саме за останні 30 років, тому що для мене це в певній мірі залишалося чимось невідомим, тому що ніби я тут проживаю, бачу цю війну, я бачу, що відбувалося там з 2014 року, я намагався якось це вникнути, і тут я розумію, що типу, це має набагато глибший підтекст, який ще там тягнеться з якихось 90-х років минулого століття.
Тож нині необхідність детального знання історії України Максим разом із однодумцями намагається донести одноліткам. Така ініціатива належить студенту педагогічного університету Миколі Кирилюку. Хлопець очолює громадську організацію політичних ініціатив.
24 числа, так, нас, так, це на базі мого університету. Так. Досить багато таких в нас моментів в історії є, коли різниця те, що викладалося, наприклад, в школах чи доносилося до населення інформації до 2014 року і після 2014 року. По-перше, це через те, що відбулася певна така українізація нашого населення. По-друге, це те, що ми відійшли в цей момент від Росії, від такої радянщини, і в нас почали відкриватися і архіви з історичними даними.
Зустрічі відбуваються раз на тиждень. На них запрошують усіх охочих та, головне, молодь.
І саме їй після того, як ми переможемо у війні, належить от наша подальша, творіння нашої подальшої історії.
Таким зустрічам і потягу до знань радіє і старше покоління. Ректорка вишу зазначає, сучасна молодь відрізняється. Вона більш патріотична і самоідентифікована.
Це активна життєва позиція, це впевненість, віра і безстрашність. І точна впевненість у тому, що перемога незабаром буде. І от сьогоднішній проект, він якраз покликаний залучити до розуміння тих процесів, які відбувалися на початку незалежності нашої держави.
На наступній лекції Максим розповість про Революцію Гідності, а згодом про причини широкомасштабного вторгнення Росії та техніку сучасної війни. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
З понеділка юдеї всього світу відзначатимуть Песах – свято на честь звільнення єврейського народу від 400-річного рабства виходу з Єгипту. Святкування триватиме тиждень, і його не мають оминути і бійці на передовій. За словами головного рабина Києва, на фронті зараз тисячі представників єврейського народу. Спеціально для них єврейська спільнота зібрала ось такі пакунки. Усередині кілька видів маци, традиційного єврейського хліба, а також виноградний сік та набір посуду.
Нам нужна победа. Нам нужна сегодняшняя победа над нашими врагами. И внутренняя победа, и внешняя победа, так как мы сказали перед этим. И праздник Песах – это праздник освобождения. Это праздник то время, когда мы должны и очиститься от своей плохие привычки и от внешнего врага, и стать просто крепче и сильнее, и чтобы наши враги знали, что они не смогут с нами побороться, потому что мы их победим. Много тысяч пайков таких, упаковок, маца, сок. Маца, чтобы мы почувствовали, да, так как я сказал, чтобы мы знали, что только вместе мы победим.
Розквітло найбільше на Буковині тюльпанове поле. На 4 гектарах висаджено понад 6 мільйонів цибулин різних сортів та кольорів. Відвідувачі з усієї України їдуть, щоби помилуватися квітами. Наша кореспондентка Ольга Лучек зафільмувала красу.
У селі Магала за 10 кілометрів від Чернівців розквітла долина тюльпанів. Вони вже кілька років поспіль буяють кольорами ось на цих полях. Якщо раніше тюльпанами було засаджено 3 гектари долини, то нині всіяні квітами понад 4. Для Анастасії тюльпани – улюблені квіти, тож пропустити їх цвітіння не могла.
Вирішили поїхати сюди, оглянути, відчути ту емоцію. Яскраво, дуже гарно, тепло, затишно, приємно тут, дуже гарно. Гуляєш, відпочиваєш і трошки відволікаєшся від даної ситуації в нашій Україні.
Тюльпанову долину створила Мирослава Мерешко. Жінка щороку намагається поповнити колекцію новими відтінками та сортами. Хоча не приховує, цього сезону вагалася, чи висаджувати тюльпани, бо торік через холодну весну втратила чимало квітів.
Ми висадили більше 6 мільйонів цибулин тюльпанів різних кольорів, різних сортів, від класично червоних, жовтих, пурпурових до піоновидних. Минулий рік став для нас випробуванням, так як холодна весна та морози завдали шкоди нашим квітам, і ми втратили частину поля. Проте ми не здалися. Ми завезли нові сорти тюльпанів, щоб оновити наше поле.
На цій галявині висадили понад 60 сортів голландських тюльпанів. Така квіткова терапія приваблює відвідувачів з різних куточків України. Ірина та Анастасія приїхали з Хмельницького. Дівчата здолали 200 кілометрів і вперше на тюльпановому полі.
Це все таке яскраве, чудове, пахне.
Тут багато всього для інстаграму, щоб познімати. Прикольно.
Дуже відволікаюче.
Дуже гарно. Дякуємо, хто придумав таке, що можна приїхати, відволіктися хоча б на годинку.
За кожним бутоном криється щоденна виснажлива праця.
Це зранку до ночі я пораюся на полі, підливаю їх, селекцію робимо, щоб не помішався тюльпанчик, щоб не перезапилився.
Після тюльпанів поля вкриють півонії, астильба та лаванда. Тож усі, кого надихає споглядання краси, матимуть можливість перезавантажитися. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Я нагадую, що всі проєкти подробиць та прямий ефір марафону «Єдині новини» ви можете дивитися і на нашій YouTube-сторінці. Адресу ви зараз бачите на екрані. А далі в ефірі марафону працюватиме Олександр Просяник. Опісля випуск новин. Залишайтеся з нами.